Значить, дивіться, друзі. Тут пару людей попросило мене зробити чи подарувати, обрати якісь із браслетів. Це останні люди, яким я роблю щось просто так, безкоштовно. Це просто одна дівчинка, знаєте, так скажем, дитя. Я вже вирішила їй подарувати, зробити цей браслет. Результати в кінці відео ви побачите. Ну і подруга, яка постійно мені оплачувала і каву в кафе, і в форі продукти багато які, взагалі нічого не жаліє. Все інше вже все. Закінчилася халява, буду так і казати, називати її. Щось комусь потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, купуйте, ціни всі доступні, дешевші, ніж в магазині, тому що я розумію, що це магазин, а це просто, ну, ручна робота, але з рук, тому будемо домовлятися.